Radio U A Chicago.
тридцять перше липня, середа, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується вісімсот вісімдесят дев'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України удару двома ракетами та шістдесят два авіаудари, скинувши вісімдесят кабів. Крім цього, залучили для ураження п'ятсот одинадцять дронів «Камікадзе» та здійснили понад три тисячі двісті обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Внаслідок атаки Київщини від уламків дрону у Броварському районі загорівся житловий будинок. Пожежу вже загасили. Люди не постраждали, на щастя, про це повідомили в Де Ес Ен Ес.
За оновленими даними Генштабу, Торецький і Покровський напрямки залишаються найгарячішими. Окупанти двадцять три рази намагалися вклинитися в оборону на Торецькому напрямку та влаштували сорок вісім атак на Покровському напрямку. Окрім того, на Краматорському напрямку українські бійці зупинили дванадцять спроб ворога прорвати оборону. На фронті в Україні протягом минулої доби зафіксовано сто сорок чотири бойові зіткнення.
Також відомо, що Україна отримала перші винищувачі еф шістнадцять, повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела. Видання зазначило, що кількість літаків невелика, однак не назвало точну цифру. Офіційно про це наразі не заявляли.
А Сполучені Штати Америки розглядають розширення навчання для українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Раніше на цьому полягали українські посадовці. Сполучені Штати вивчають, чи можуть вони розширити навчання на вже залученому об'єкті в Аризоні, або дозволять українським пілотам використовувати іншу американську авіабазу.
В свою чергу Угорщина наклала вето на спільну заяву Європейського Союзу щодо сумнівних результатів виборів у Венесуелі, пише Політіко. Глава дипломатії Є С Жозеф Борель опублікував від свого імені заяву, що двосторонні звіти внутрішніх і міжнародних спостерігачів вказують на те, що вибори були затьмарені численними недоліками і порушеннями. Вето Угорщини вкотре підкреслило фундаментальний недолік зовнішньої політики Європейського Союзу, за яким рішення, включаючи потенційні майбутні санкції проти Венесуели, мають одноголосно узгоджені між двадцятьма сімома країнами-членами, пише видання.
Також США призупинили надання Грузії допомоги на суму дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Про це повідомив держсекретар Блінкен. За словами Ентоні Блінкена, це робиться через антидемократичні дії влади, несумісні з прагненням країни стати членом Є С та НАТО. Мова про ухвалення так званого закону про іноагентів, який раніше ухвалили в країні.
Відомо, що з першого вересня Китай заборонить експорт цивільних безпілотників, які можуть бути використані у військових цілях, повідомили в Associated Press. Також у матеріалі видання зазначається, що деякі функції безпілотників будуть обмежені, оскільки Китай стикається з критикою Заходу через позицію щодо російського вторгнення в Україну.
А фінансова поліція Італії заарештувала активи російського олігарха Олексія Федоричева на загальну суму сорок один мільйон євро. Зокрема, арештовано замок Торре дель Гало в Тоскані вартістю тридцять вісім мільйонів євро. Зазначається, що активи Федоричева заарештовано за запитом України в межах розслідування злочинів, скоєних ним в Україні, зокрема пов'язаних із корупцією під час поставок сільгосппродукції на суму понад шістдесят мільйонів доларів.
Наступна новина про те, що лідера ХАМАС убито в Тегерані, повідомляють у Сі Бі Ес. Знищено ватажка терористичного угрупування ХАМАС Ісмаїла Ханію. Він перебував у столиці Ірану, щоб брати участь в інаугурації нового президента. Верховний лідер Ірану пообіцяв, що Іран помститься Ізраїлю за вбивство Ханії.
Президентська гонка у США триває. Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа за підтримкою в семи штатах, які вагаються, про це повідомляє видання Bloomberg. Йдеться про перевагу в Аризоні, Вісконсині, Мічигані та Неваді. Окрім цього, віце-президентку підтримують в Північній Кароліні, Пенсильванії та Вісконсині. Загалом розрив між Трампом і Гарріс у межах статистичної похибки.
А Мета виплатять Техасу один і чотири мільярди доларів за збір даних без згоди, повідомляють у Нью-Йорк Пост. Компанія Мета погодилася на мирову угоду з Техасом, який звинуватив її у незаконному використанні технології розпізнання обличчя для збору біометричних даних мільйонів користувачів. Збір даних відбувався за допомогою фото та відео, які користувачі завантажували на Facebook. Згідно з угодою, Мета виплатить штату один і чотири мільярди доларів.
І на кінець відомо, що потужна хвиля аномальної спеки накриє Європу, а там і Україну вже в першій половині серпня. Через тропічне африканське повітря пік спеки у центральній та південній Європі припаде на п'яте-п'ятнадцяте серпня. У цей період максимальні добові температури можуть досягати місцями плюс сорок градусів за Цельсієм і вище. А ще ймовірні сильні зливи, руйнівні шквали та крупний град. Західні та південні області України зустрінуть спекотну погоду першими. Максимальні показники температури очікуються плюс тридцять чотири, плюс тридцять вісім градусів за Цельсієм. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.